Дані не брешуть, водіям все ще потрібні регулятори гучності. Майбутнє автомобільних інтерфейсів, чому фізичні кнопки – це не пережиток минулого, а необхідність. Автомобіль сьогодні – це не просто засіб пересування, а складний технологічний комплекс, напханий сенсорами, екранами та інтелектуальними системами. У гонитві за мінімалізмом і чистотою дизайну багато автовиробників почали активно позбавлятися від звичних фізичних кнопок і регуляторів, замінюючи їх сенсорними екранами і мультимедійними інтерфейсами. Але, як показують останні події і дослідження, цей тренд може виявитися помилковим, а повернення до справжнім кнопок неминучим. Я як людина, яка вже більше двадцяти років за кермом і активно стежить за розвитком автомобільних технологій, можу з упевненістю сказати, заміна фізичних елементів управління сенсорними екранами – це крок назад з точки зору зручності, безпеки та інтуїтивності. Так, сенсорні екрани виглядають сучасно і дозволяють вмістити безліч функцій в одному місці. Але коли мова йде про керування автомобілем в реальних умовах, коли концентрація уваги водія на максимумі, а час реакції критично важливо, сенсорні кнопки і повзунки виявляються далеко не ідеальним рішенням. Дані говорять самі за себе, водії продовжують використовувати регулятор гучності. Недавні дослідження B M W, засновані на аналізі даних більш ніж десяти мільйонів автомобілів, підтверджують це. Компанія виявила, що водії продовжують активно використовувати регулятор гучності, навіть незважаючи на наявність альтернативних способів управління звуком, наприклад, на рульовому колесі. І це логічно. Фізична кнопка – це тактильний відгук, миттєве розуміння того, що ти зробив. Сенсорна кнопка вимагає зорового контакту, відволікаючи увагу від дороги. У критичній ситуації, коли потрібно швидко відключити звук, щоб почути попередження або звук сигналу, фізична кнопка виявляється набагато ефективніше. Я сам неодноразово стикався з ситуацією, коли намагався швидко зменшити гучність музики, щоб почути навігатор, але через затримку відгуку сенсорного екрану не встигав зробити це вчасно. Це не тільки дратує, але й потенційно небезпечно. Більше, ніж просто гучність, тактильна реакція та інтуїтивність. Важливість фізичних кнопок не обмежується лише регулюванням гучності. Тактильний відгук – це ключовий фактор, який робить керування автомобілем інтуїтивним і безпечним. Пам'ятаєте, як приємно було крутити ручку склопідіймача, відчуваючи, як скло повільно піднімається? Або як впевнено натискати кнопку аварійного освітлення, знаючи, що вона спрацювала.
Сенсорні кнопки позбавлені цього тактильного зворотного зв'язку, що створює відчуття невизначеності і може призвести до помилок. Я вважаю, що автовиробники, які відмовляються від фізичних кнопок, недооцінюють важливість цих простих, але ефективних елементів управління. Вони фокусуються на візуальній привабливості, забуваючи про те, що автомобіль повинен бути зручним і безпечним у використанні. Хвилювання споживачів і судові позови – дзвіночок для автовиробників. Не дивно, що хвилювання споживачів через відсутність фізичних кнопок призводить до судових позовів. Volkswagen, Ferrari, Hyundai – всі ці компанії зіткнулися з критикою і скаргами на сенсорні кнопки. І це не просто випадкові скарги, а серйозні претензії, пов'язані з безпекою і зручністю використання. Я вважаю, що ці судові позови – це серйозний дзвіночок для автовиробників. Вони повинні усвідомити, що споживачі не готові миритися з незручними та небезпечними інтерфейсами. Повернення до фізичних кнопок – це не крок назад, а крок до задоволення потреб водіїв. Aston Martin і фактор роздратування – інноваційний підхід до проблеми. Деякі автовиробники, такі як Aston Martin, намагаються досягти компромісу між мінімалізмом та зручністю використання. Використання фактора роздратування для визначення ступеня незадоволеності дизайнерів та інженерів – це цікавий та інноваційний підхід до проблеми. Він дозволяє виявити найбільш проблемні місця в інтерфейсі і внести необхідні зміни. Я вважаю, що цей підхід заслуговує на увагу і може бути використаний іншими автовиробниками. Важливо не тільки створювати красиві і сучасні інтерфейси, але й враховувати думку користувачів і постійно вдосконалювати їх. Поради водіям, як адаптуватися до нових реалій. У той час як автовиробники продовжують експериментувати з інтерфейсами, водіям доводиться адаптуватися до нових реалій. Ось кілька порад, які допоможуть вам. Вивчіть меню, витратьте час на вивчення меню вашого автомобіля, щоб швидко знаходити потрібні функції. Налаштуйте голосове управління, використовуйте голосовий контроль для управління основними функціями, такими як музика, навігація та дзвінки. Використовуйте Siri Shortcuts, Google Routines, налаштуйте швидкі команди для часто використовуваних функцій. Будьте уважні, не відволікайтеся на сенсорні екрани під час водіння. Підтримуйте виробників, які пропонують фізичні кнопки, голосуйте рублем. Висновок: майбутнє за гібридним рішенням. Я впевнений, що майбутнє автомобільних інтерфейсів – це гібридне рішення, яке поєднує переваги фізичних кнопок та сенсорних екранів.
Фізичні кнопки повинні залишатися для найважливіших і часто використовуваних функцій, таких як гучність, електросклопідйомники, аварійне освітлення та клімат-контроль. Сенсорні екрани можуть бути використані для відображення інформації та управління менш важливими функціями. Автовиробники повинні прислухатися до думки водіїв і створити інтерфейси, які будуть зручними, безпечними і інтуїтивно зрозумілими. Адже автомобіль – це не тільки засіб пересування, але й продовження нашої особистості, і він повинен відображати наші потреби і переваги. Інакше ми ризикуємо втратити зв'язок з дорогою і перетворити водіння в виснажливий і небезпечний процес. Ключовий висновок – повернення до фізичних кнопок – це не крок назад, а крок до створення більш зручних і безпечних автомобілів. Не варто жертвувати зручністю і безпекою заради чистоти дизайну. Автовиробники повинні прислухатися до думки водіїв і створити інтерфейси, які будуть відповідати їх потребам. Майбутнє за гібридним рішенням, що поєднує в собі переваги фізичних кнопок і сенсорних екранів. Зрештою, автомобіль повинен бути інтуїтивно зрозумілим та зручним у використанні. Водії повинні підтримувати виробників, які пропонують фізичні кнопки. Інтерфейс автомобіля повинен бути безпечним і не відволікати увагу від дороги. Важливо пам'ятати, що автомобіль – це продовження нашої особистості і він повинен відображати наші потреби. Не варто боятися повернутися до перевірених часом рішень. Розробники повинні постійно вдосконалювати інтерфейси, ґрунтуючись на відгуках користувачів. Інвестиції в безпеку і зручність – це інвестиції в майбутнє автомобілебудування. Пам'ятайте, що автомобіль – це не тільки технологія, але й засіб вираження індивідуальності. Прагнення до мінімалізму не повинно призводити до втрати функціональності. Автовиробники повинні пам'ятати, що комфорт водія – це пріоритет. Важливо підтримувати баланс між естетикою та практичністю. Майбутнє автомобільних інтерфейсів за персоналізацією та адаптивністю. Автомобіль повинен бути продовженням розумного будинку на колесах. Водій повинен відчувати себе комфортно і впевнено за кермом. Сучасний автомобіль повинен бути не просто засобом пересування, а помічником в повсякденному житті. Розробники повинні прагнути до створення інтуїтивно зрозумілих і безпечних інтерфейсів. Автомобіль повинен бути надійним і передбачуваним в управлінні. Важливо пам'ятати, що автомобіль – це інвестиція в безпеку і комфорт. Розробники повинні враховувати потреби людей з обмеженими можливостями. Автомобіль повинен бути екологічно чистим та економічним.
Розробники повинні прагнути до створення автомобілів майбутнього, які будуть безпечними, комфортними і екологічними. Автомобіль повинен бути не тільки засобом пересування, але й частиною способу життя. Водій повинен відчувати себе впевнено і комфортно за кермом автомобіля. Сучасний автомобіль повинен бути зручним і простим у використанні. Розробники повинні постійно вдосконалювати автомобільні інтерфейси, ґрунтуючись на відгуках користувачів. Автомобіль повинен бути надійним і безпечним засобом пересування. Розробники повинні прагнути до створення автомобілів майбутнього, які будуть відповідати найвищим стандартам якості і безпеки. Автомобіль повинен бути